Вислухавши повідомлення про те, що виборчий процес в місті Черкаси знаходиться під загрозою зриву. Тому я хочу, щоб перед нами, перед присутніми громадськими діячами, от присутні представники ОБСЄ, от, представник територіальної виборчої комісії Віктор Вікторович Плахута роз'яснив всім присутнім юридичну ситуацію, з юридичного боку ситуацію, яка на сьогоднішній день є в територіальній виборчій комісії.
ОБСЄ, будь ласка,
Комісія продовжує своє функціонування, поки новий склад комісії не складе свої присягу і не зможе приступити до виконання обов'язків. Тому сьогодні говорити про повноважність, самі розумієте, можливо чи неможливо. Вчора була ситуація, коли після вже рішення ЦВК партія вільних демократів, їхні депутати, там різні інші, намагалися силоміць членів комісії виселити з приміщення, яке ми займаємо. Після того, коли це не вдалося, ми закрили двері, заперлися. Була визвана міліція, приїхав наряд, те ж саме намагалися. Коли їм пояснили законодавство, вимоги закону, постанови ЦВК і безглуздість даних вимог, міліція зібралися і уїхали. Але продовжились трошки маски шоу під міськрадою по-іншому. Хотів би я сказати, що головним недоліком чи зауваженням, які вони нам висунули, це про те, що ми не виконали постанову ЦВК. І опять же в самій постанові ЦВК в ній записано, що міська комісія не надала підтверджуючі документи про те, що ми виконали їхню постанову. Кожного дня ми направляємо в ЦВК звіт за те, що за день зробили, які засідання були, які прийняті рішення, кого, ну, в общем, все до самих найменших подробиць. І відповідно до цього звіту надаємо документи, які підтверджують іменно оці наші дії. Звіт ми цей надали позавчора, вчора надали, але вечором чомусь оказується, що немає цього, звіт є, а постанов наших немає. Коли ми починаємо, перезвонюємо, прийміть тоді додатково факсами це все. Загальне діловодство Ну як там виходить? Дзвонимо, представляємось, трубку ложать. Кабінет пані Лукаш, її цей апарат, те ж саме. Дозвонилися до секретаріата голови ЦВК, коли почули, що, опять же, Черкаська міська виборча комісія прийняти факс. У них вже, оказується, в даний момент, раніше тут стояв факс, а тепер на цьому телефоні вже не стоїть він факс. Тобто ми не змогли відправити в даному випадку дійсно цей. Але вони роблять висновки по цьому звітові, що ми не виконали. Хоча чітко в постанові ЦВК сказано розглянути питання реєстрації, ну і так далі по тексту, з урахуванням виправлень і все інше. Ну ви самі українці, хто ті розуміють, що таке розглянути питання. І закон чітко визначає, що хто подав документи, ми розглядаємо питання про їхню реєстрацію. А яке приймаємо рішення, це вже інше. Чи реєструємо, чи відмовляємо в реєстрації. То тут же стоїть питання про те, що раз написано слово реєстрації, розглянуть питання, ми повинні їх чуть не зареєструвати і все інше. Ті порушення, які були в перший раз, вони не звернулися для того, щоб їх виправити. Опять же ж, нюанси, вроді би кажеться, вони, ну як, для когось незрозумілі, не цей. Але ми стоїмо іменно чітко на букві закона, слова закона і духу цього закону. Коли нам подає зроблена партія вільних демократів на даному випадку помилки, я рахую, що більшість із них були штучні, тому що автобіографія, вона повинна викладатися в певній послідовності, ті, що пункти визначені, але це творча робота. Чому вона називається не біографія, тобто хтось написав, а автобіографія. Як сам громадянин розуміє свою життєвий свій шлях, так він його і викладає. А коли воно розписується як резюме, ну нехай, ладно, це не мені судити в даному. Але ті пункти, які викладені в законі, вони є обов'язковими, вони повинні бути відмічені. Коли вони зовсім відсутні, що таке слово відсутнє і слово помилка? Всі закончили навіть ту ж саму школу, вищі навчальні заклади, і можете дати аналіз цим двом словам. Хто не розуміє цього, для цього є словники. І тлумачення цих слов чітко визначено. В нас же починають одні слова, поняття підміняти іншими, те, се, п'яте. Навіть після того, як надали можливість виправити, та той же самий Демалянс прийшов чітко, повиправляли, всіх зібрали, Питань немає. Партія вільних демократів, в них все одно щось виходить, когось немає, хтось приходить, опять же, не те, що треба, пише, і все остальне. І саме головне направлення йшло, ви не зробіть виправлення в тих документах на початку, а ви оті ми з вами написали нові і їх підложіть сюди. Ну це вже зовсім, я рахую, майже на рівні кримінального злочину. Як це один? Подається пакет документів відповідно до закону, заява, подання, список заяви цих кандидатів в депутати, їхні автобіографії, все. Зробити виправлення в цих документах – да. Це дозволяється, коли є порушення, будемо рахувати, що це порушення. А коли написаний новий документ і його долучити, це не є правильно. І коли наполягання знову, перша постанова ЦВК не виконана, як говориться, вимоги самими ж документоподавачами. Друга постанова знову ж виправіть, зробіть. З горем пополам прийшли. Але, чесно говоря, тут на даний момент ми також допустилися помилки, коли не звернули увагу на те, що документ, який визначає партія, головний керівний орган партії, про те, що вони приймають участь в місцевих виборах. Відповідно до закону, там чітко написано, цей документ підписує керівник партії. Керівником партії, ну, в різних партіях по-своєму, це визначається статутом. Даний документ підписано заступником керівника партії. Якщо навіть взяти, ну, людина підписала ще, але ж ви самі розумієте, як везде. Керівника може закладу не бути, є його заступник. Але для цього подається додатковий документ, чому ця особа підписує, а не просто я так хочу. В результаті получилась ситуація, що ми дані питання розглянули, виконали всі вимоги ЦВК, провели, опять же, переглянули бюлетені, як це було в постанові ЦВК сказано, провели нове жеребкування, все. Ну, а ЦВК приймає все рівно рішення про те, що ми поступаємо, опять же, не ґрунтуючись на наших постановах, а ґрунтуючись на звіту, де пунктуально виписано, що конкретно ми зробили, які прийняли рішення. Ну, видно, вже ЦВК приймало, мені, звісно, важко давати, чи як, некоректно давати оцінку даним діям вищестоящого органу, але коли не ґрунтується на конкретному документі обґрунтування даного документа, а ґрунтується на тому, яке ми повинні були прийняти рішення, ну, самі судіть, правильно це чи є, чи неправильно.
Выбирать должны жители города Черкас на честных выборах.
Я считаю, что только черкащане могут определять, кого выбирать. Не ЦВК, не ТВК, а только черкащане. В то же время хочу зазначить, что нет, не должно быть избранных каких-то. Ко всем должны быть четкие, одинаковые правила, а эти определяющие законом о выборах. Перед тем, как мы начали, да, я четко задал вопрос представителю ЦВК и задавали вопрос всем остальным. Какие критерии были по просмотру документов? Ко всем был одинаковый подход. Только кто-то считает себя чуть выше, чем другие, да, и может позволить себе сдавать такие документы. Наверняка это сложилась практика не в этом году, а так было всегда. Кому-то можно было больше, а кому-то было меньше. Потому что я говорил, еще раз повторяю, наши документы от Батькивщины подаются очень тщательно, потому что мы знаем, как снимали наших кандидатов и нашу политическую силу. Мы прошли серьезные испытания на других выборах. Поэтому были тщательно подготовлены документы согласно закону. То же самое мы требуем от наших партнеров, коллег, те, которые идут на выборы в Міську раду. Я считаю, что все остальное. Та ситуация, какая сложилась, я вижу, что идет срыв выборов, потому что, наверное, не по тому сценарию пошли те выборчие процессы, которые сейчас идут. И наверняка те заявления голословные о своих сумасшедших рейтингах, это подтверждают те факты. Люди, видя, что они не могут выиграть честно в выборах, да, идут на срыв выборов. Потому что сейчас дальнейшее заявление, что надо пересмотреть и после того, как распущена ТВК и ДВК, то прекрасно понимаем, что у нас выборы через 9 дней, это наверняка сделать нельзя. Ну и, наверное, плохо подготовились некоторые политические силы и хотят сорвать выборы. Так что мы выступаем за то, чтобы были честные, прозрачные выборы, и люди определили, кто достоин быть депутатом, кто достоин быть мэром, а не ЦВК и не ТВК.
А тільки хочу виходячи від того, як розмова, яка відбувається, такі моменти зазначити. Перше питання. Представник ТВК пояснив чітко позицію. Будемо так говорити, що підстави абсолютно законні для зняття, так, і це ж не тільки вони, і другі потерпали. Далі я підтверджую і погоджуюся з Ігорем про те, що це все шулерські діла Одарича і його компанії. І з цим треба припиняти. І є нагода, спасибо територіальній виборчій комісії.
Знаєте, я хочу сказати, що в першу чергу всім подякувати за те, що ми сьогодні тут зібралися. Я от порахував, за цим столом зараз знаходиться 8 політичних партій, представників і ОБСЄ. І я хочу сказати і вам подякувати, що ви саме знаходитесь тут, щоб почути ту правду, яка нарешті Може до Києва дойти, тому що і до людей. Тому що до цього часу ми всі сиділи, хто в штабі, хто ходив балотуватися, спілкуватися з людьми у дворах. Ми займаємося виборами. У нас політтехнологи – це зустріч, називається від дверей до дверей. У нас політтехнологія називається кожному дворі зустрітися, розумієте? Але ми не водимо хороводи, не водимо хороводи біля ТВК, не влаштовуємо там бійки, ми не запираємо членів ТВК, ми максимально надаємо можливість їм працювати. Тому що наша робота – це піти до людей і довести їм, що за кого треба проголосувати. Весь цей час нагніталася ця ситуація. Ви знаєте, я дуже добре знаю юристів партії вільних демократів. Дуже добре. І для мене була повна загадка, коли 30 кандидатів в депутати від партії вільних демократів плюс міський голова подають в ТВК правильні документи, а 12 кандидатів з порушеннями. Ну такого просто не може бути. Це означало, що уже та міна, яка почала закладуватися, вони розуміли, що ТВК на це буде реагувати. І далі пішли ці технології, які зараз привели до того, що може дійсно відбутися зрив виборів. Чому? Тому що сьогодні політична партія «Укроп», а це є сателіт партії вільних демократів, подала в суд на те, щоб відмінити склад комісій в ДВК в Придніпровському районі і в Сосновському. Сьогодні розглядається два суда. На даний час вони перенесені, розгляд їх на завтра. Це означає, що дійсно перед цим виступаючи казали абсолютну правду, що все пішло не по сценарію цій політичної партії, і зараз вибори мають в місті Черкаси за їх сценарієм не відбутися. Я також підтримую свого колегу Ігоря Миколайовича Калашника. Результативна частина постанови ЦВК про те, що не вказано жодної статті закону України, чому ТВК не має працювати, її немає. Це є замовлення.
В прошлому році була технологія, після того, як він побачив, що дуже багато було фальсифікацій на дільниці, і коли комісія ТВК прийняла рішення перераховувати бюлетні по виборам міського голови, так само було терміново Бродським проплачено ЦВК наше, оте злочинне, яке воно вже 8 місяців не є легітимним. І ЦВК приймає рішення, заводить нове ТВК, Приїжджає Костя Іванов з Одеси і каже, що от по Приморському району, ви всі пам'ятаєте, як це було? Вмісто Придніпровського, у нього Приморський район. І тут же, не розглядаючи позови по перерахунку на низки дільниць результатів виборів по міському голові, перерахунку бюлетнів, приймають рішення, оголошують незаконний спосіб, оголошують мера міста Черкаси, і ми мучимося з ним уже 1,5 роки. І таким чином цей раз він, бачачи, що хоч кричить, що у нього там 70 чи 90% підтримки, бачачи, що у нього підтримки немає, і він тим більше два тура, і він бачить, що він не виграє ніяк, не заведе туди свої ПВД чи ПДВ, чи як воно там називається, він його не заведе сюди. І тому він пішов по технології, зараз вибори зірвати, пройдуть вибори до обласної ради, залишаються місцеві вибори. Він розраховує на те, що виборці не прийдуть на вибори, бо скажуть, ну скільки можна ходити. Ви ж знаєте, який народ у нас каже, та вони і цей раз зірвуть вибори. Розраховує на те, що куплені ті, які в нього постійно за нього голосують, прикормлені прийдуть, і він знову стає головою міста. А плюс фальсифікація на дільницях, і він проводить ПВД. Робили заміри в прошлому році на виборах, ніде не проглядалося ПДВ це. Було 4-5% максимум. На виході, ну як же так, соціологія, ми всі віримо в соціологію, ми кажемо, соціологія в нормальних странах показує там 70 на 30, так воно і виходить, показує 25, ну можливо 1% похибка є, там 1,5%. Соціологію проводимо, не просто люди ходять, опитують, а наймаємо соціологію, там КМІСи, там, ну я не пам'ятаю, хто проводив, ну тобто достатньо впливові, і у яких є довіра соціологічних служб. Проводимо соціологію у ПДВ чи ПВД, як там є, правильно, бо все время путаюсь. 3-5%, ну там 4%, там плюс-мінус там піввідсотка чи 1%. А на виході у них скільки там у них було? 20% чи 25%? Я вибачаюся, як так можна? За 2 неділі чи за неділю підняти рейтинг, такого не буває. Одарич же не Юлія Володимирівна Тимошенко, яка зриває рейтинги. Одарич я не знаю, яким чином.